Відкривачка. Ну, коротше, все по стандарту. Так. І так само в цю сторону ми їх складаємо. Хоп, і все. Бадьорі, важкенькі, грам 300, мабуть, важать. Можливо, навіть більше, не знаю. Чохол стандартний. Друзі, якщо комусь потрібно, їх вже 3 або 4, можливо, навіть більше, не знаю, скільки ми знайшли їх за ці випуски. Пишіть, забирайте. Так. Це нам не потрібно. Це я не знаю. Та я думаю, не потрібно. Так, окей, наступне. Те ж саме. Бачиш? Вроді те ж саме. Ну, як мінімум, чохли в них в усіх оцих мультитулів однакові, але це щось прям. Ну, це дуже манюні. Просто порівняйте, зараз, секунду. Це прям карманний-карманний. Дивіться, в порівнянні з тим, що знайшли перед цим, і це ще тільки що. Так, все назад. Ні хрена собі, не в ту. Не поняв. Не поняв, як воно відкривається. А, поняв. Прикол. Окей. Вони отак відкрив. Отак відкриваються. Коротше, прокручуються, не розкриваються, а прокручуються.